Того дня я запізнювався. Я їхав стоячи.
Я випадково побачила автобус номер 30. Я одразу сіла в нього.
Ти їдеш на роботу, сідаєш у метро. Я помітив, як хтось витріщається на мене. Побачив, що його рука, а потім
Ми отримуємо повідомлення про низку інцидентів.
через вікна було видно людей на коліях. Потім ти чуєш крики.
Я намагалася перелізти через тіла та вибратись звідти.
Навіть не можу уявити, що було у нього в голові, окрім лютої ненависті до кожного з нас.
Ми абсолютно не знали, кого шукати.
Проте ми повинні були не лише визначити, ким були виконавці, хто ще знав про це.
Стільки життів було втрачено.
Найбільше ми боялися того, що це лише перша атака з багатьох.
Четверо підозрюваних у цих чотирьох нападах зазнали невдачі і втекли з місця події.
Розпочалися пошуки причетних. Це був надзвичайно страшний період.
Ми знали, що вони були вмотивовані і готові померти.
По радіо сказали, застрелили чоловіка. Це була невинна людина, яку вбили.
Ми почувалися немов на війні.
Все може в якийсь момент зайти занадто далеко.
Мені ніколи й на думку не спадало, що вони принесуть війну на вулиці Лондона.